Кількість загиблих внаслідок вчорашнього ракетного удару по Одесі зросла до п'яти. В лікарні помер чоловік тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження. В медзакладах міста продовжують лікування сімнадцять постраждалих, серед них чотирирічна дитина.
Російська ракета «Іскандер», яка розірвалась над узбережжям в районі десятої станції Великого фонтану, ймовірно, мала касетну бойову частину. Уламки розлетілись на півтора кілометри.
Це були цивільні. Це люди, які не встигли прийти в укриття, тому що знаходилися на відкритій місцевості, які бігли до укриття. І через те, що зона ураження була дуже великою, і на склоні були постраждалі і загиблі, і на, біля моря були. Тобто ці всі люди цивільні, вони отримали переважно уламкові, осколкові поранення і з ураженням і кінцівок, і тулуба, і голови.
Загалом постраждали тридцять дві людини. П'ятеро з них приїхали з Миколаївської, Сумської та Запорізької областей. Кількість загиблих сягнула п'яти осіб.
На жаль, одна людина, жінка сорока років, загинула внаслідок тяжкої травми сполученої осколкової шиї, легенів і серця. Зараз госпіталізовано десять пацієнтів, з них які перебувають чотири в дуже тяжкому, край важкому стані, три з складними травматологічними пораненнями і троє у хірургічному відділенні з судинними пораненнями і з нейрохірургічним осколковим ураженням черепу.
Анастасія, одна з постраждалих від вибуху, розповідає, приїхала з Сум разом з чоловіком та шестимісячною дитиною. Під час вибуху вони якраз гуляли біля моря. У жінки уламки потрапили в руку та живіт, а її чоловік отримав осколкове поранення та перелом ноги. Дитина, на щастя, не постраждала.
Внезапно відбулося, неочікувано, дуже неочікувано. Зреагувати неможливо. Єдине, встигла собаку на повідець пристібнути, благо вона не втекла. І дитину прикрити. Все.
Після вибуху виникла пожежа на площі шістсот квадратних метрів.
Коли на сто один почали надходити повідомлення, ще продовжилась повітряна тривога, тому підрозділи вже слідували на місце, але е, знаходились на безпечній відстані. Одразу після закінчення повітряної тривоги рятувальники приступили до ліквідації пожежі. Пожежа насправді важка, е, тому що тут дуже складно з під'їздами. Пожежна техніка, вона великогабаритна, спеціальна, і було дуже важко під'їхати до місця пожежі. Е, тому працюємо ну, на, на відстані, хоча можна, якби її скоротили, пожежа була б набагато швидше ліквідована.
Окрім студентської інфраструктури на узбережжі, постраждали і приватні будинки. Ольга, пенсіонерка, мешкає в будинку на першій лінії від моря. Все скління у її домівці розбите. У момент вибуху жінка була у ліжку. Шрапнель просто пролетіла над головою.
Вот залетели, вот видите, там они сидят, эти шарики вон там. Они есть. Вот шарики такие там вот, в общем, м, залетело. И вот, смотрите, рикошетом здесь прошло. Тоже.
А ви де були?
А я вот там была.
Під кровать?
Я, вот, я сначала там была, как сильно шарахнуло, а потом перешла сюда и так этого спряталась.
Її сусід теж показує будинок, в якому жодного вцілілого вікна. Сховатись не встигли, бо тривоги не чули, каже чоловік.
Мы не слышали по, по тревоги, просто-напросто совершенно неожиданно. Вот этот сумасшедший раскат, сумасшедший, э, сумасшедшая волна э, ударная. Э, дом затрясся, все затряслось, все, и все посыпалось. Вот. К счастью, э, среди нашей семьи пострадавших нет. Просто к счастью. Вот. А так, конечно, все большая печаль.
Був не один. Ми з чоловіком в цей час знаходились вдома, і це нас рятувало. Але іншій жінці не пощастило. Вона загинула на пірсі.
Це та жінка, яка рибу ловила.
Так.
А що вона там робила?
Вона взагалі, як зазвичай, ловила рибку, але в той момент вона вже йшла, йшла з пірсу. Коли залунала сирена, вона йшла з пірсу. І два осколки залетіли їй, один в легені і другий в плече.